Вітаю вас, малеча, у нашій художній майстерні. Сьогодні ми з вами будемо малювати мапу нашої рідної планети, планету Земля. Для цього нам буде необхідно, тобто я хочу навіть сказати, що ми не стільки будемо малювати, скільки будемо експериментувати. І нам необхідно буде стаканчики, 3 стаканчики з чистою водою, один стаканчик сюди ми будемо додавати миючий засіб. Нам необхідні будуть фарби синього, жовтого та зеленого кольору. А ще нам буде потрібне молоко, бо будемо ми з вами створювати мапу не на папірі, а на молоці. Готові? Я вас зацікавила? Тож починаємо. Спочатку ми зробимо з вами фарбу розчинимо у воді. Візьмемо спочатку синій колір. Як ви гадаєте, навіщо нам потрібен? Так, бо це буде в нас вода. У нас на планеті Земля дуже багато річок, океанів, тобто води. Вона необхідна для всього живого, для життя на планеті. Ось ми зробили ось такий розчин синьої фарби. Ще нам потрібна буде зелена фарба. Зеленого кольору у нас на землі що? Так, рослини. Рослинний світ зеленого кольору. Ось я візьму цю фарбу, мені вона більш до вподоби, вона така яскрава, зелена, насичена. Ось я зробила ще розтин зеленої фарби. Отут для розчину треба не жаліти фарби, додати її якомога більше. І ще нам буде потрібна жовта фарба. Як ви гадаєте, що у нас на землі жовтого кольору?
Так, це пісок, тобто пустелі. Да, у пустелі дуже багато-багато піску, і тому він такого буде ось такого насиченого кольору. Ось такого ми зробимо ще розтин жовтої фарби. І так ми підготували. У нас є розчин синьої фарби, це буде в нас океан. Розчин зеленої фарби — це в нас буде ліси та дерева, тобто рослини. Жовтої фарби — це в нас буде пісок, тобто пустеля. І так ми приготуємо круглу тарілку, бо у нас Земля, наша планета круглої форми, да? Ось як глобус. І так, малювати ми будемо, диво створювати на молоці. Так, я наливаю у нашу тарілку молоко. Ось молоко. І сюди я буду додавати наш розчин. Додаємо синю фарбу. О, поплив наш океан. Зараз ми додамо зелену фарбу. О, змішується як. І додамо пустелі. О! У нас вийшло ось таке, а ще нам потрібний миючий засіб. Я набираю на ватну паличку і капаю. О, ось дивіться. Опа! Ой, яке чудо в нас відбувається. Дивіться, у нас вийшла ось така мапа. Тут є і рослинний світ, і пустеля, і щось кудись нас, мабуть, змішалася наша фарба жовта з синьою. О, я добавлю ще океану. Дивіться, яке в нас вийшло чудо! Ну, на жаль, цю картину не можна повісити на стіну, але можна її сфотографувати, і вона залишиться у нас у пам'яті. Ось таке чудо в нас вийшло. Наша планета Земля. Я бажаю вам успіху у вашому експериментуванні і у дива малюванні. До зустрічі!